Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. Ану, ну, я тебе кохам, I love you. Я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Ти їдеш в Штати, бо хочеш мати якесь нове увліченіє. По гороскопу ти була раком, короче, сонця затмєніє. Ану, поможіть мені. Я тебе кохам, I love you. Я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Я тебе кохам, I love you. Я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Коротше, бейб, з тобою maybe, я думав, ми вже розсталися. Ти блефувала, бо так хотіла, щоб ми з тобою розписалися. Якщо чесно, Київ, я за вами скучаю. Ми тут грали по різних клубах, але ми збирали ту гарну компанію 2 роки, щоб назбирати такий великий зал. Ми вас дуже любимо. Київ, дякую вам, що ви прийшли. Дякую всім фанатам, які приїхали з Західної України, які приїхали з Східної України і які приїхали з Південної, і з Північної України, і з Центральної. Дякую вам! Ви знаєте, я ніколи в житті не поміняю конституцію групи Дзідзьо. Слава Богу, що нарешті Україна полюбила ті два кольори. Я їх аж поцьомати хочу.
Люди, на кожному концерті бувало по-різному, але ми казали завжди так: за Україну і українську мову. Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Всі разом! Я тебе кохам, I love you. Я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Я тебе кохам, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love. Ну то співайте you! You! Руки догори, дискотека, поїхали, раз, два, три!